Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні ми з вами зможемо зіграти в одну із найулюбленіших ігор хлопчаків 90-х. Бо не було чим ще займатися, тому усі бігали по вулицях і грали у захоплення прапору. І ось завдяки грі Challengers у локалізації Lord of Boards ми зможемо зайнятися тим самим на нашому столі. Проте у цій грі нас зустрічають відразу декілька різноманітних фракцій, від піратів до прибульців, якими ми зможемо посилити свою звичайну команду. Гра Challengers у цьому році узяла одну із найпрестижніших нагород у світі настілок, а саме Kennerspiel des Jahres, тобто стала найкращою для досвідчених гравців. Не знаю, як саме вибирають там судді, але вибір <laughs> дуже і дуже цікавий, і ви самі зрозумієте, чому це саме так. Тож, Challengers в нас розрахована до 8 гравців, і у цій грі вам буде необхідно провести 7 поєдинків 1 на 1 за допомогою своєї колоди персонажів. Однак перед кожним боєм ви зможете покращити свою колоду, додавши до неї нових персонажів із запасу. Звучить все знайомо і не дуже складно. І в цілому так воно і є, тож пропоную зараз подивитись на цю гру більш детально. Поїхали! На початку гри вам на центр стола необхідно викласти ось такі килимки нашого парку, на яких і будуть відбуватися наші матчі. На кожних двох гравців необхідно викласти один відповідний килимок. На центр цього килимка викладається відповідний флаг за кольором, а також створюється стос із наших трофеїв із цифрами від 1 до 7 із цифрою 7 знизу стосу. Також нам необхідно створити наші колоди А, Б і С для гри. Для цього ми завжди беремо нашу колоду міста з ось таким символом, а також ще 5 із 6 колод наших персонажів. Для ваших перших партій радять не брати ось цю колоду з інопланетянами. Хоча я можу сказати, що властивості в них не такі вже й складні, щоб не були вони зрозумілі. Далі нам необхідно розсортувати наші карти за літерами, що знаходяться у правому нижньому куті. У нас є карти із літерою А, із літерою Б і відповідно із літерою С. І так ми робимо для кожної із наших колод, що є у нас у грі, а після перемішуємо кожну із цих колод і викладаємо їх до лілиць в ось ці комірки. Кожен з гравців отримує ось таку карту програми, на якій зазначається, коли саме у якому раунді, на якому полі будуть відбуватися матчі для цього гравця. А також свою стартову колоду, яка складається із 6 карт із цифрами від 1 до 4. Тож, як я вже казав, уся гра триває протягом 7 раундів, 7 дуелей, які будуть відбуватись на різних локаціях парку. Перед початком матчу на нашій карті зазначається колода, з якою ми можемо узяти карти для того, щоб покращити свою власну колоду. І, наприклад, у першому раунді це може бути колода А, у третьому це може бути вже колода Б, ну а починаючи із шостого і у сьомому раунді це може бути навіть колода С.
А також тут зазначається, скільки карт ми можемо залишити собі. Завжди гравець набирає тільки з однієї колоди і бере собі 5 карт на свою руку. На цих картах зазначається сила цих персонажів, це цифри, які зазначаються у лівому верхньому і правому куті, а також властивість, якою можна буде скористатися під час розіграшу цієї карти або під час інших моментів, які будуть траплятися у вашому матчі. Тож гравець обирає дві із цих карт, відштовхуючись від їхньої сили, а також властивостей, які зазначаються на цих картах. Ну і, наприклад, зараз гравець забирає собі ось цю карту, а також ще ось цю карту. А інші, відповідно, відправляються до скиду, а точніше до роздягальні, яка знаходиться вверху нашого ось цього лотка. До речі, коли лоток цей переповняється, то ви можете узяти, перемішати цей скид і покласти під низ відповідної колоди. Під час вибору карт у будь-який момент ви також можете скинути будь-яку кількість карт зі своєї руки, щоб узяти таку саму кількість нових карт із цієї ж колоди, а після продовжити свій вибір. До речі, додатково до початку будь-якого із матчів гравець може прибрати зі своєї колоди будь-яку кількість карт, які йому не потрібні. Наприклад, зараз гравець хоче прибрати новачка дві карти. Якщо це карти зі стартової колоди, вони просто прибираються зі гри. Якщо це карти, які мають відповідну літеру, то вони відправляються до роздягальні відповідної колоди. За фактом, саме змагання – це звичайне перетягування канату. Перебіг матчу дуже простий, тож пропоную вам поглянути, як саме все це відбувається. Перед початком матчу два гравці, які будуть змагатися на відповідному полі, сідають один навпроти одного біля відповідного килимка, перемішують свої колоди, а після необхідно визначити, хто буде ходити першим. Для цього необхідно підкинути ось цей маркер, і в залежності від того, якою стороною він впаде, темно-зеленою або світло-зеленою, той гравець і буде ходити першим. У свій хід гравець відкриває верхню карту. Якщо це перший хід, тоді він відразу забирає собі цей флаг, викладаючи його на цю карту. На карті вказується сила нашого персонажа, і тепер іншому гравцю необхідно перебити цю силу або мати рівну кількість сили, яка є у противника, щоб забрати собі цей флаг. Для цього він відкриває свою карту, і якщо сила на цій карті менша, ніж у противника, то йому необхідно відкрити наступну свою карту. Він відкриває наступну карту, і його сила вже дорівнює силі противника. Тому він забирає цей флаг собі, складаючи ці карти одним стосом і викладаючи флаг на верхню карту. А ось ця карта викладається на лаву запасних гравця, до якого вона належить. Тож тепер противнику необхідно перебити тільки верхню карту. Якщо б у цієї карти були б якісь властивості і вони б спрацьовували, вона могла б мати більшу силу, але проте зараз це сила 3.
Гравець відкриває карту, і це скелет. Якщо він володіє прапором, ця карта має плюс 1. Проте він не володіє прапором, адже сила 3, а тут усього 2. Відкривається наступна карта, це блазень, який має властивість, ця карта має плюс 3, якщо на вашій лаві є принаймні одна карта з базовою силою 1. Наразі такої карти на лаві немає, проте сила 3 проти сили 3, тому цей прапор переходить до цього гравця, і блазень стає його володарем. А поні відправляється разом із новачком до лави іншого гравця. Після цього хід знову у цього гравця, він відкриває новачка, в нього немає унікальних властивостей, і цього достатньо, щоб забрати цей прапор до себе, адже сила блазня усього одиниця. Прапор переходить сюди, а ці дві карти відправляються до лави противника. Далі хід знову у противника, він відкриває трійку, прапор переходить, а ось карта новачка не викладається в нову комірку лави, тому що карти з однаковою назвою складаються одна поверх одної. Відкриваємо нову карту, це чемпіонка, ми забираємо цей прапор сюди і викладаємо карту пес в нову комірку. Продовжуємо раунд. Двійка не перебиває четвірку. Ще одна двійка – це конюх, і в нього властивість ця карта має плюс 1 за кожну карту з базовою силою 3 на вашій лаві. Є пес, і ця карта отримує плюс 1, тому сила навіть 5, а не 4, і цей прапор забирає конюх. І тепер цьому гравцю необхідно перебити силу 3, адже у конюха є своя властивість. Чемпіонка переходить ось сюди. Відкриваємо нову карту, це скарб. Коли володіє прапором, ця карта має плюс 2, але він не може заволодіти прапором, адже тут у конюха сила 3. Тому ми відкриваємо нову карту, і це ганстер. Протягом атаки ця карта має плюс 2, тому тут сила вже 6, і цей прапор відправляється до ганстера. А ці дві карти ми повинні розмістити на лаві противника. Продовжуємо раунд і відкриваємо нову карту. Це новачок одиниця. І це ще один новачок з одиницею. Проте у ганстера при захисті сили немає додаткової, тому 2 проти 2 він забирає новачок цей прапор. А ці дві карти відправляються до лави. І гра продовжується. Відкриваємо нову карту, це пес, і він відразу перехоплює цей прапор. І на цьому матч завершується. Чому? Тому що гравцю необхідно викласти нові карти на свою лаву, а місця вільного в нього вже немає. Це один із варіантів, коли цей матч може завершитись. А ось інший варіант закінчення матчу – це коли гравець, який атакує, викладаючи свою останню карту, не перебиває силу противника. Тоді той гравець, хто володіє прапором, і стає переможцем. Гравець, який переміг, відразу отримує собі ось такий кубок, який викладає у свою ігрову зону.
На цьому кубку з іншого боку зазначається кількість переможних очок, які він отримує наприкінці гри. Після цього гравці просто збирають усі свої карти до своєї колоди і переходять до наступного килимка, що зазначений на ось цій підказці. Проте властивості наших карт бувають досить різними. Наприклад, є властивості, які спрацьовують, коли карта опиняється на лаві. Коли на лаві ваша карта, що володіє прапором, має +1, і це постійний бонус. Або коли карта втрачає прапор, ваша наступна карта має +2 протягом атаки. А також є карти, які дають змогу взаємодіяти із картами у вашій колоді. Наприклад, перегляньте дві верхні карти своєї колоди, покладіть одну з них під низ колоди, а іншу наверх вашої колоди. Таким чином, ви зможете хоча б якимось чином взаємодіяти із тими картами, що будуть проходити вам під час матчу. Або коли ця карта починає володіти прапором, ваш суперник переміщує верхню карту зі своєї колоди на свою лаву. А також є й карти, які приносять вам фанатів, тобто переможні очки прямо під час матчу. Наприклад, героїня, коли ця карта починає володіти прапором, отримайте трьох фанатів, тобто ось такі жетони із зірочками, які так само рахуються як переможні очки. Або фанатобус. Якщо ви маєте 3 або менше трофеїв, тобто ось такі жетони, отримайте двох фанатів. Однак під час гри непарною кількістю гравців кожного раунду одному із гравців не вистачатиме противника, і для таких цілей у грі є нейтральний гравець під назвою Робот. У цього робота також є свої спеціальні карти із цифрами від 1 до 4, а також ось такі карти Кіборг, які мають базову силу, що дорівнює номеру поточного раунду. Наприклад, наразі це 3, а ось в останньому це буде вже 7. Але окрім цього, ви можете посилити цього робота, замінивши одну зі своїх карт з стартової колоди на більш складні карти, які мають вже унікальні властивості і мають ось таку букву R у правому нижньому куті. Наприклад, суперник робота кладе верхню карту своєї колоди у свій скид, або ця карта має +1 за кожного кіборга на лаві робота. Чи ця карта має +1 за кожну карту рівня Б на лаві суперника робота. І відповідно сам матч проходить так само, тобто робот так само відкриває карти зі своєї колоди і змагається проти звичайного гравця. Коли кожен гравець проведе по 7 матчів, все, що вам залишиться, це виявити двох сильніших гравців, тобто підрахувати очки, які зазначаються на усіх трофеях, а також на жетонах переможних очок. І ті два гравці, хто набрав найбільше, і повинні провести фінальний поєдинок один проти одного. Проте вже без додавання нових карток до колоди. І відповідно переможець матчу і стає переможцем у всій грі.
Challengers – це доволі специфічна гра, <laughs> якщо не сказати, ну, дурна. Проте у той самий час вона дійсно крута. І зараз я поясню, чому саме я так думаю. Під час усієї гри вам доводиться грати 7 коротеньких невеличких таких матчів проти різних противників. І усе, що ви робите під час цих матчів, це просто перевертаєте карти зі своєї колоди і робите все, що там зазначається. Впливу на сам перебіг у вас, ну, не те, що небагато, майже нуль. Ну, крім моменту покласти там карту наверх колоди, чи прибрати карти із зони фанатів противника, ну і все. Тобто в цілому гра грається, ну, сама по собі. Але, що найцікавіше, між матчами впливу на саму гру у вас так само не так вже й багато. Обрати одну із колод А, Б, С, узяти 5 карт на свою руку і додати одну там чи дві карти до своєї колоди, можливо, там щось викинувши ще. Тож так, є такий собі у грі колодобудівний елемент. Чому саме елемент? Адже ви отримуєте рандомний набір карти, і що можете, то берете собі, і все. Тож в цілому Challengers – це такий собі атракціон вдачі, адже навіть поклавши у свою колоду потрібні карти, створивши там гарну колоду, ви ніяк не контролюєте процес їхнього розіграшу, що все перетворює на атракціон випадковості. Але саме цим гра й така крута. Адже за фактом тут вам необхідно зіграти 7 маленьких матчів з різними гравцями. І це дуелі. І ви один на один визначаєте, хто із вас найкрутіший. До того ж, цей аспект колодобудування, він нативний. Вам немає потреби там вивчати талмути правил, вичитувати величезні довідники правил, щоб зрозуміти властивості карт. Все просто і зрозуміло. Що перетворює в Challengers на круту гру для новачків або для великої компанії у вигляді такої собі паті гри. Адже до 8 гравців можуть відразу грати і змагатися на цих полях баталій. І ось якщо дивитися на Challengers не зі сторони прорахунку, стратегічності, планування, то все стає на свої місця. І ця гра починає виблискувати своєю крутістю на сонечку. Challengers – це дуже класна гра для відповідної кампанії. Не кожному вона зайде точно, але навіть цей аспект колодобудування тут, так би мовити, ну, неповноцінний. Хоча й карт у колодах дуже багато, їхні властивості доволі однобічні. Але ж знову, якщо розглядати Challengers як веселу гру для кампанії, я б її дійсно рекомендував, адже нічого подібного із таким невеликим порогом входження і такою кількістю взаємодії і емоційності я не зустрічав. Так, тематика у гри саме така, яка дозволить з легкістю розширювати цю серію. Арти дуже і дуже прикольні, що теж є плюсом для цієї гри. А ось цих підставок під колоди можна було б зробити і більше, адже незручно тягнутися там через увесь стіл, тим паче, що із колодами ви взаємодієте доволі часто після кожного із ваших раундів. І на цьому у мене все про гру Challengers, дуже яскраву гру із крутими компонентами.
До речі, ще хочу зазначити, що гра схожа на Marvel Snap, але Marvel йде виключно у цифровому вигляді, тож можете в цілому спробувати, як то боротися на декількох локаціях рандомно пришедшими героями зі створеної колоди. Проте там, в принципі, <laughs> все ж таки є вибір. І на цьому, знову ж таки, все про гру Challengers. Якщо вам сподобався огляд, то з вас вподобайка і підписка. Звісно, залишайте коментарі як у підтримку канала, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри, якщо вже встигли з нею познайомитись. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!